Усім доброго дня, давайте перекусимо. Домовленість за роботу пройшла успішно, там був один нюанс, який вирішився. Давайте трошки перекусимо. Коротше, в одне місце оці схуднення. <laughs> Схудну на роботі. Грінка домашня, підсмажена, і тут то такий, я не знаю, соус чи намазка, називайте як хочете. Наскільки я знаю, яйце, майонез чи то сметана, зелень, вроді як огірок і часник. Непогано. Тепер жарти в сторону, але на днях десь піду на роботу вже. Так що ті, хто там писав мені: «Йди на роботу, йди працюй» і так далі, ви дочекалися. Я піду. Правда, не знаю, наскільки часу вистачить мого здоров'я. Оце буде питання. А в загальному усім гарного дня.